Пане Віталій, ви не раз наголошували про те, що не є військовим експертом, але я в одному з ваших ефірів почув дуже цікаву фразу, і я вважаю, що ми маємо цю історію, принаймні в українських медіа, в українських головах людей, які нас слухають, розповсюджувати, що будь-які поступки Російської Федерації територіями, і, власне, в цьому може бути пастка, можуть завершитися тим, що Російська Федерація просто вийде на ті рубежі, за якими нема фортифікаційних споруд, які збудовані зараз українськими військовими на території Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей. І далі в них взагалі буде відкрита дорога до поглинання ще більших територій. Наскільки це взагалі може бути стратегією з боку Путіна у цих перемовинах, справжньою стратегією?
Ну, це справжня стратегія є. До речі, я вам чесно скажу, що якщо б я був верховним головнокомандуючим Збройними силами України, я будував би дві черги е- фортифікацій по лінії зіткнення між російськими і українськими військами, там, де можна це зробити зручно, і по адміністративних кордонах Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Щоб було дві черги. Тому що якщо ворог знає про дві черги, він принаймні розуміє, що ці адміністративні кордони для нього нічого не дають. Я дійсно не воєнний експерт, але я пам'ятаю історію. Я пам'ятаю історію поглинання Чехословаччини Німеччиною у тридцяті роки двадцятого сторіччя. Це був, я б сказав, такий е- шах і мат. Перше, це був аншлюс Австрії, коли німецькі війська вийшли на кордони Чехословаччини, які сама Чехословаччина вважала мирними і не будувала там фортифікації. Це кордони Австрії з Чехословаччиною, колишні кордони Австрії. І друге, це коли? Це був шах. А мат – це були коли після Мюнхену німецька армія вийшла на адміністративні кордони Судетської області, яка була передана від Чехословаччини до Німеччини. До речі, якщо ви подивитеся на карту, ви побачите, що це дуже невеличка частина території є. Насправді. Але ця частина території, контрольована Німеччиною, позбавила Чехословаччину всіх тих укріплень і фортифікацій, всього того плану оборони, який розроблявся з моменту проголошення незалежності Чехословацької республіки. Ми приблизно в тому самому стані. Якщо хтось погодиться на вихід російської армії на адміністративні кордони Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, це буде не мир, а це буде фактично пряма загроза сусіднім регіонам. І можна бути впевненим, що за певний час російська армія займе частину тих регіонів, які є сусідами Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Кожен може подивитися, що це за області. Не буду їх тут називати, щоб не лякати людей зайвий раз. І тоді буде вимагати, щоб українська армія вийшла з адміністративних кордонів вже цих областей.